Знайти файли з результатами можна двома способами. Перший ручний, другий автоматичний. Перший не являє ніякої складності, але він підійде для тих колег-кураторів, які трохи орієнтуються у роботі з комп'ютером чи ноутбуком. А другий спосіб не являє взагалі ніяких складностей і не потребує, ну, жодних знань. Спочатку покажу перший спосіб, тобто як вручну знайти файли з результатами, а потім покажу, як знайти автоматично. Переходимо до пошуку. Отже, що нам потрібно для того, щоб знайти файл із результатом? Нам потрібно перейти у системну папку, з якою ми вже з вами зустрічалися у попередньому відео, точніше у попередній темі про демонстраційну програму. У мене ця папка називається «Цей П К», у когось цей комп'ютер, у когось мій комп'ютер, у когось просто комп'ютер, у когось П К. Ну, не наскільки важливо. Відкриваємо цю папку перед собою, ми бачимо два диски. Нам потрібно диск С. Відкриваємо диск С. Перед собою ми бачимо перелік папок, у кожного буде свій перелік. І тут ми бачимо папку, на основі якої нам от, прийдеться шукати цей файл. Е, оскільки я використовував для прикладу програму дві тисячі двадцять четвертого року, то відповідно програма і зберегла результат. Він називається результат лют дві тисячі двадцять четвертого року. У двадцять п'ятому році це буде результат лют дві тисячі двадцять п'ятого, у двадцять шостому це буде, в кінці буде двадцять шостий рік, ну і так далі. Тобто, якщо ви це відео переглядаєте там у дві тисячі двадцять сьомому чи двадцять восьмому році, то відповідно тут все буде те саме, тільки змінюватиметься рік. Тобто папка буде називатися стандартно і змінюватись в залежності від року, тільки рік цієї папки. Що нам з цією папкою потрібно зробити? Все дуже просто. Нам потрібно в неї просто зайти. І що ми бачимо перед собою? Ми бачимо перед собою файл із результатом. Він називається, як бачите, M T X, вказано клас, вказано прізвище і ім'я, і вказано, відповідно, назва конкурсу. Оце і все. Файл ми з вами знайшли. Тепер вам потрібно буде знайти на всіх задіяних пристроях, тобто скільки ви комп'ютерів чи ноутбуків використовували, от на кожному із них вам потрібно буде знайти оцю папку відповідно, папку результат люд і рік, в якому ви переглядаєте відео і берете участь у конкурсі, і, відповідно, знайти файл. Хочу ще звернути вашу увагу. Якщо у вас на пристрої будуть по черзі проходити кілька учнів конкурсні питання, то у вас буде стільки ж файлів, скільки учнів проходило. Тобто, наприклад, якщо у вас буде два учні проходити на одному пристрої, то, відповідно, тут буде два файли. От вам буде потрібно всі ці файли зібрати з усіх комп'ютерів чи ноутбуків, які ви використовували, і, відповідно, надіслати нам уже електронною поштою. Але ми про це поговоримо не в цьому відео. Отже, зробимо висновок. Нічого складного немає, але це ручний пошук, який вимагає, ну, трошечки, трошечки певних знань і умінь от, користуватися комп'ютером чи ноутбуком. Зараз ми перейдемо з вами до перегляду наступного відео, у якому показано взагалі найпростіший спосіб, який не потребує жодних, не побоюсь цього слова, жодних знань із комп'ютера чи ноутбука. Всім дякую за перегляд, переходьте до наступного відео.